Черкаський «Славутич» провів перший тренувальний збір після канікул. У його рамках команда двічі зіграла з чемпіоном області Білозірською «Зорею» і перемогла з однаковим рахунком один нуль. Про підсумки збору та подальші плани розповів віце-президент футбольного клубу «Славутич» Володимир Ходак.
Якихось там великих завдань ми не ставили, нам треба було зібрати команду, переглянути стан команди, провести, як кажу, такі е, тренування. Е, ну і чому? Тому що наближаються свята новорічні, різдвяні, і е, я думаю, що це буде певна перерва, тому що все-таки гравці мають бути з родинами, з своїми рідними, близькими, зустрічати Новий рік. О, а все розпочнеться після п'ятнадцятого січня, коли закінчаться свята. Відповідно, ми вже почнемо досить ефективно, системно готуватися до наступного етапу чемпіонату України. Тому я думаю, що якісь таких, будемо говорити, глобальних змін ми не робили, але ближчим часом, я думаю, що все-таки ми будемо працювати і над складом команди, і над проводити навчально-тренувальні заняття для того, щоб все-таки досить серйозно підготуватись до другого етапу чемпіонату України.